Як гадаєте, емоції – це наші друзі чи наші вороги? І чи можливо взагалі нічого не відчувати? Мене звуть Влада Ільчук, я є психологинею у гештальт-підході, а також травматерапевткою в процесі навчання. І сьогодні я б хотіла поговорити про емоції, про те, що буде, якщо ми не будемо дозволяти собі їх відчувати, до чого це може привести та що з цим робити. Емоції – це суб'єктивне переживання змін у середовищі, це древній механізм саморегуляції. І не відчувати емоції неможливо, тому що ми знаходимося у безперервній взаємодії з навколишнім середовищем. І те, до чого ми приходимо в терапії, до запитань, які спрямовані на виявлення цих емоцій. Що ти відчуваєш з приводу цього, а що це робить з тобою, а як це відчувається в тілі. Тому що наші емоції – це золотий шлях до наших потреб. А коли ми розуміємо свої потреби, ми можемо їх задовольнити, і їхнє задоволення приносить нам радість, відчуття того, що наше життя є наповненим. Це будує позитивний досвід взаємодії, який ми можемо повторити надалі. Тобто це той шлях, який є дуже важливим і цінним в нашому житті. Коли ми не дозволяємо собі відчувати ті чи інші емоції, соромлячи себе за них або табуюючи їх, ми обов'язково будемо відчувати метаемоції. Метаемоції – це емоція на емоцію. Зараз поясню на прикладі. Буває так, що в стосунках нам вразливо сказати про свої актуальні переживання. Наприклад, я відчуваю, що ти не зовсім цінуєш мене, адже ти не виконуєш свої обіцянки. Це так? Іноді сказати таким чином буває важко. Легше буває сказати, що мене задовбало все як є, це якісь незрозумілі стосунки, ти нічого не робиш. Іноді так сказати легше. Сказати зі злістю. Тому що злість, вона оберігає те, що є вразливим. І ми не можемо винити когось за те, яким чином вони говорять про свої потреби. Адже часто те, яким чином ми заявляємо про свої потреби, це той спосіб, яким нас чули, наші фігури прив'язаності. Як правило, це наші батьки, опікуни або люди, які були важливі в нашому житті. Тому нам іноді важливо сказати, що я бачу, що зараз ти відсторонюєшся, що зараз ти не хочеш комунікувати, і я знаю, що це те, що ти вмієш робити добре. Але зараз я б хотіла почути тебе. Бути почутим, почутою нам може допомогти формула екологічних повідомлень, яка включає в себе чотири пункти. Перше, нам потрібно сказати про ситуацію. Друге, ми маємо озвучити свої емоції. Третє, ми маємо сказати про те, що б ми хотіли, щоб сталося. І четверте, ми маємо сказати, що буде, якщо все буде відбуватись так, як відбувається. На прикладі ж тієї ситуації. Коли ти не виконуєш обіцянки і не чуєш мене, і не хочеш зі мною комунікувати, я відчуваю себе неважливою, нецінною і ніби мені немає місця в цих стосунках.
Натомість я б хотіла відчувати себе важливою, цінною і ту, яку чують. І, будь ласка, я б хотіла, щоб ми могли з тобою прокомунікувати і щоб якісь обіцянки були виконані. Якщо цього не буде виконуватись, то, на жаль, я бачу ці стосунки як ті для себе, які засмучують мене і не приносять бажаного. Таким чином ми можемо говорити екологічно про свої потреби, не зриваючись на когось, а говорячи мовою фактів. І тоді вже між нами з'являється можливість почути один одного. Не відчувати неможливо. І усі ті речі, які мають на меті зменшення емоцій, але не їхнє проживання, можуть згодом призводити до тривожних розладів, депресивних розладів, а також залежної поведінки. І було б добре, якби ми могли подружитися зі своїми емоціями. І терапія – це те місце, де це можливо зробити. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви маєте труднощі з розумінням своїх емоцій, з усвідомленням потреб, які стоять за ними, запрошую вас у терапію.